Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CarMarket, це місто Житомир. Ми вас не завжди просимо, але сьогодні така ситуація, де обов'язково потрібна ваша допомога. Біля мене стоїть військовий з позивним Рус. Рус, привіт. І ми б хотіли звернутися до вас, щоб ви нам допомогли, трошки допомогли донатами швидко закрити збір.
Да, по-перше, бажаю здоров'я, непохитні українці. Надіюсь на вашу підтримку і допомогу. Командир підрозділу БПЛА 32-ї окремої механізованої бригади.
На що збираємо?
Збираємо на РЕБ, збираємо на автомобіль і збираємо на два дрони, які працюють з скидами. Вкрай потрібна ваша допомога фінансова.
Тому, шановні друзі, не будьте байдужими. CarMarket долучається до збору. Разом ми сила. Тому посилання знизу на банку є. Давайте швиденько закриємо збір. Там залишилось 220 тисяч, хоча збір був набагато більше, а вже половину майже не збирали. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!